Далі до подій в Україні, де менш ніж через 2 тижні повинні пройти вибори до парламенту. Сьогодні до нас у студію завітав голова Релігійно-інформаційної служби України при Католицькому університеті Тарас Антошевський. З ними поговоримо про релігійні свободи в Україні і про те, чи впливає релігія на вибори. Доброго дня. Дякую, що знайшли для нас час. Тож, перше питання, чи втручається сьогодні церква у політику і наскільки?
В Україні така традиція, що церква завжди так чи інакше була пов'язана з політикою. І зараз є ситуація така, що церква є багато в чому залежна від політики, і не раз політики втручаються більш активно в релігійне життя, намагаються його використати в своїх цілях. Але є також так, що і церква намагається бути активною в певних суспільних чи політичних справах. І це є, в першу чергу, зараз це є вибори, звичайно.
Окей, якщо говорити в рамках виборів, так, наскільки сьогодні політика втручається у релігійні питання?
Політики в Україні мають один з найнижчих рейтингів довіри суспільної. Церква має найвищий. І політики нараз намагаються використати той рейтинг і спекулюють церквою. Вони з'являються в телесюжетах на тлі храмів, вони розказують, які християни, хтось про них розказує, вони християни, вони використовують певні релігійні терміни, вони возять парафіян на прощі, а священників на прощі до Святої Землі, вони видають молитовники, де є їхні зображення. Вони навіть додумались до того, що на храмах вішають свої, скажімо так, афіші, чи біля самих храмів проводять агітацію. І, на жаль, це зараз не є явище лише одної церкви, на жаль, це явище, яке стосується всіх церков, присутніх в Україні. Але є, скажімо так, ще таке, що частина церков, їхні представники, як душпастирі, наприклад, протестантські, самі беруть участь у виборах. Я не впевнений, чи є десь на мажоритарних округах, але є в списках. Це вже факт.
Скажіть, чому церква дозволяє це? Тобто, ви кажете, в молитовниках друкуються і так далі, священнослужителі, вони можуть своє фотозображення, так, ставити на плакати і агітувати за того чи іншого кандидата. Чому церква це дозволяє?
Церква насправді не дозволяє. Ряд церков виступили з такими чіткими зверненнями до духовенства, нижчого і вищого, забороною брати будь-яку участь у виборах, будь-якій формі агітації. Це в першу чергу треба сказати про Українську православну церкву в єдності з Московським патріархатом і про Українську греко-католицьку церкву. Інші церкви також якби забороняли, але ті дві церкви, ще також, може, Київський патріархат, постійно наголошують, що священники не мають права брати участь у виборах.
Чому священники це роблять тоді?
Ну, священники часами роблять якби так, що вони кажуть, що ми не агітуємо. Ми дякуємо поважним підприємцям, нашим багатолітнім меценатам, які роблять багато що корисного для нас. Але, як знаєте, християнство вчить, що не має ліва рука знати, що робить права рука. А священник, напевно, має знати також, що Ця подяка, яка десь буде публічно звучати перед виборами, це буде агітацією. В будь-якому випадку.
Тобто священик вважає, що плакат з написом, його фотографією, написом, що дякую кандидату у депутати такому-то за фінансову допомогу церкві, це нормально, так?
Ну, це був такий випадок один, який дуже тиражували мас-медіа, що священник не просто дякую, він агітував конкретно. Це було на центральній Україні.
А наскільки взагалі церква впливає на свідомість людей у цьому питанні і на їх внутрішні переконання?
Мені здається, що церква достатньо мало впливає. Про це свідчить хоча б те, що у нас великий відсоток віруючих, людей, які себе називають віруючих, але у нас один з найвищих відсотків корупції, майже 90%. Це жах. Реально, де ж ті віруючі, ті 10%, які не дають, не беруть. На виборах часто є те, що церква мала би вказувати не на конкретного кандидата, а давати такі директиви, як визначити політика, який є віруючий, який справжній християнин, який не християнин перед виборами. Цього є надзвичайно мало. Але натомість є чіткі такі, скажімо так, десь директиви, що в тих умовах, як зараз, коли політика є надзвичайно брудна, краще, щоб ніяка церква, ніяка особа в церкві не вела тої агітації.
Скажіть, будь ласка, а як церква бореться з цим явищем і, власне, що вона для цього робить?
Ну, найчастіше це публічні звертання, що заклики до священства не робіть цього. Але вже маємо за останні тиждень-два ряд покарань. Є покарання, які є не публічні, наприклад, коли певні плакати заставляють зняти, а є покарання трошки публічні, коли, наприклад, священники, які брали участь в агітації, в агітаційних мітингах на Львівщині, двох священників вже було покарано. Церква не має в своїх, якось, скажімо, документах, якихось уставах таких чітких норм, як би це мало бути відбутися покарання. І зрештою, пам'ятаємо, що років 150 тому священники активно брали участь в виборах. Зараз трошки інше, але нема таких твердих покарань.
Зрозуміло. І 5 секунд, 10 секунд на відповідь. Чому священники беруть участь у цьому, йдуть на ці кроки?
Я думаю, що дуже часто це є бажання бути разом з тими людьми, але я не виключаю також матеріальне зацікавлення.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за цікаву змістовну розмову.
Дякую.
А глядачам я нагадаю, що гостем студії був голова Релігійно-інформаційної служби України при Католицькому університеті Тарас Антошевський.